Щорічний кубок К В Н серед навчальних закладів Коломиї розіграли у Народному домі. За головний трофей змагалися чотири команди. Свято виявилось надзвичайно веселим та життєрадісним. Сміялася знімальна група каналу Н Т К.
Ідеальні друзі і офігенні товариші, а коротко просто ідіот з Коломийського політехнічного коледжу, екстрений виклик з медичного коледжу, кипкуни з економіко-правового та веселі програмісти України з В П У чотирнадцять. Це команди, які взяли участь у міському кубку К В Н. Вони наполегливо готувалися під керівництвом молодіжної ради та Романа Куті, який щоразу активно допомагає молодим талантам.
Ну, він з самого початку допомагав нам в цьому КВНі. Так, якби, ну, це його, і він якби працює на громадських засадах, тобто він робить це для себе і для загального міського, якби, розвитку.
Такі заходи дають можливість самовдосконалитись, переконаний Володимир Колесник. Молодь навчається різносторонньо мислити.
К В Н це, це життя, це життя молодих людей, які повинні втілювати свою думку в дію.
Михайло Магас навчається у медичному коледжі. Вже два роки живе КВНом. Каже, дякуючи улюбленому заняттю, завжди має хороший настрій. А ще переконаний, окрім того, що КВНом цікаво займатися, інтелектуально-гумористична гра допоможе хлопцю лікарем стати.
Він розвиває мене як особистість, надає мені, щоб ну, не боятися себе самого, бути відкритим.
Змагалися комедійники у двох конкурсах – фрістайл та тріатлон, демонструючи дотепність та кмітливість.
Зая, Зая, бачиш лінію на руці?
Що? Так.
Бачиш, де сюди-сюди, коли лікті закінчуються. Гадалка сказала, що я помру.
Yes.
Що ти там робиш?
Ні, ні, кохан, ти не помреш, не вір в то.
Коханий, а якщо таке станеться, ти ще раз одружишся?
Ну, друже, ну я ж молодий.
Одружишся! Одружишся, ти зрадник. І вона буде спати на нашому ліжку, так?
Ну не на підлозі ж їй спати, ну де, де ще?
І їздити на моїй машині, так?
Ні, Оля вчора на права не здала.
В якості гостя виступила команда «Західний гай». До слова, КВНщики – неодноразові переможці міських, обласних та всеукраїнських конкурсів гумору. Нещодавно вони повернулися з всеукраїнського чемпіонату К В Н «Кавлін». В Кременчуці команда «Західний гай» у фіналі здобула перемогу. Це дає можливість коломийським гумористам брати участь у чемпіонатах Асоціації К В Н України. А ще наші КВНщики отримали кубок та десять тисяч гривень. Як витратити призовий фонд, уже знають.
Виграш думаємо потратити на придбання костюмів, можливо, також на майбутні поїздки будемо їздити. Ну, в принципі, поки що так.
Міський кубок К В Н «Прапор» як символ патріотизму та тисячу гривень отримала команда з вищого професійного училища чотирнадцять. Так вирішили журі та глядачі шоу. Усі інші КВНщики теж отримали винагороди. За активне вболівання і цікаві запитання для гумористів організатори передбачили презенти і для глядачів.